Був учасником Революції Гідності, а вже у дві тисячі п'ятнадцятому році долучився до лав Зе Ес У. У Рівному на фасаді ліцею номер двадцять п'ять відкрили меморіальну дошку у пам'ять Романа Семенюка.
Ці діти, вони найкращі, вони герої, вони золоті, вони особливі. І пам'ятаємо, ми будемо пам'ятати, поки будемо жити. І пам'ятаємо, завдяки кому ми зараз тут, ми дихаємо цим повітрям.
Роман Семенюк – рівнянин, навчався у місцевій школі під номером двадцять п'ять. У пам'яті викладачів мужній воїн залишився спокійним та відповідальним учнем.
Я добре пам'ятаю його допитливі серйозні очі. Цією серйозністю він вирізнявся серед решти однолітків. Не був занадто непосидючим, не був надто галасливим, а був привітним, вихованим, відповідальним. І ось саме ця справжня чоловіча риса, відповідальність, і зробила в майбутньому з хлопця мужнього захисника.
Він був добрим, він був за роками невизначено мудрим, він був завжди врівноваженим і спокійним. І всі відчували від нього якесь тепло і добро.
Згодом захисник вступив у Рівненський економіко-правовий коледж, де здобув кваліфікацію товарознавець-комерсант.
Шкода, що війна забирає найкращих у нас. Словами не висказати цю біль, особливо рідним і близьким Романа. Знаю його і запам'ятався він як життєрадісний, сміливий, з гарним почуттям гумору. Пишаємося нашим героєм.
Роман Семенюк після закінчення навчання у коледжі пройшов службу в армії. У дві тисячі чотирнадцятому році був учасником Революції Гідності. З дві тисячі п'ятнадцятого року Роман долучився до лав Зе Ес У, брав участь у бойових діях в Донецькій та Луганській областях. Після демобілізації та повернення додому Роман планував створити власну сім'ю, та, на жаль, не встиг.
Він був такий гарний, такий хороший, молодий, планував одружитися, дійсно пропозицію зробив Наталі, як і всі хлопці, мріяв про щасливе сімейне життя. Але хочеться сказати, що він не дожив, не долюбив і не докохав, тому що страшна війна підкосила його здоров'я і забрала його від нас.
десятого листопада дві тисячі шістнадцятого року серце молодшого сержанта Романа Семенюка зупинилося. Йому назавжди залишилося тридцять два роки. Додамо, на фасаді цього ліцею меморіальними дошками також увіковічнена пам'ять Олександра Садовчука, Романа Кружеля, Анатолія Гриба та Віталія Стиби. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.